сімсот четвертий полк радіаційного, хімічного, біологічного захисту у другий день Зелених свят відзначав своє шістдесятиріччя. Святкування відбулося в Народному домі міста. На свято зібралися військові, представники влади та усі охочі. Захід розпочався із знесення бойового прапора і спільної молитви на чолі з отцем Миколою Брийовським. Потім усі присутні виконали державний гімн України. Командир військової частини полковник Василь Пугін подякував товаришам по службі за сумлінне виконання службового обов'язку. До привітань долучився колишній командир, а зараз секретар Самбірської міської ради Володимир Дацюк.
Всечесний отче, дорогі однополчани, шановний голово, дозвольте мені від депутатського корпусу Самбірської міської ради, від імені ветеранів полку, я вже до таких відношуся, значить, привітати вас з тим ювілеєм, шістдесятою річницею дня створення цього полку. Мені приємно сьогодні дивитися в цей зал і бачити своїх військовослужбовців, з ким я працював, які мені допомагали в моїй службі, становитися в цій частині від майора до полковника я прослужив з дев'яносто другого року до дві тисячі десятого. І в сьогоднішньому залі бачите молоді лиця. Тобто це означає, що полк існує, полк працює і буде існувати. І ті традиції, які закладувалися нами, тими командирами, які сьогодні перерахували на цій сцені, залишаються і передаються молодому поколінню. Не дуже так, ви сказати, приємно, що в такий смурний час, як кажуть, для нашої держави почалося відтворення полка. Але саме головне, що полк відтворюється і буде існувати. Це добре. Тому що ті традиції, які заложені, повинні передаватися і люди повинні цінити. Я хочу, щоб ті знання, які ви отримуєте під керівництвом ваших командирів і під час навчань, використовувалися тільки під час тактико-спеціальних навчань, не використовувалися в цьому під час бойових дій. Але на сьогоднішній день така ситуація в державі. Дякую вам за те, що ветерани полку вчать молодих, то, що в сьогоднішній день ті військовослужбовці виконують завдання в зоні антитерористичної операції, показують свої вміння, старання, тим самим примножують традиції цього полку. І ми бачимо, що ця книга історії частини пишеться і буде продовжуватися писатися.
З ювілеєм військових привітав міський голова Тарас Копиляк. Мер міста наголосив, що міська влада виділить військовим путівки на відпочинок, а з вересня вирішить проблему з наданням земель учасникам АТО. Кращих військовослужбовців міський голова нагородив грамотами, пам'ятними подарунками, військовими формами. Також за сумлінну службу і служіння батьківщині декільком військовим на урочистому святі присвоїли звання.
Наказом начальника Генерального штабу Збройних сил України від одинадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто вісімдесят чотири майору Карпінському присвоєно чергове військове звання підполковник.
Наказом міністра оборони України номер триста тридцять два від шістнадцятого нуль п'ятого п'ятнадцятого року старшому лейтенанту Кіцулі до черго-, поч-, позачергово присвоєно чергове військове звання капітана. Також достроково були присвоєні військові звання наказом міністра оборони майору Шпак підполковник і майору Дяк, заступнику командира полку, також підполковник. Але зараз на даний час ці люди знаходяться в зоні проведення.
За часи існування частини військовослужбовці брали участь у миротворчих операціях на території Кувейту та Іраку, Косово, Республіки Ліберії та Демократичній Республіці Конго. Виконували завдання у складі зведених загонів з ліквідації наслідків аварій та катастроф природного і техногенного характеру, ЧАЕС поблизу населеного пункту Ожидів Буського району, в населених пунктах Самбірського району. Особливу атмосферу святу додали пісні і поезії у виконанні творчих колективів міста.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я вічно житом не шукала, і до людей подібною була. Миколу рідною мама оповила, життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.